Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Resonance, і сьогодні у нас огляд новини е- про біржу HyperLiquid, а якщо точно, то монетку HYPE. І якщо супер коротко, то зростання, теперішнє зростання монетки HyperLiquid, воно визвано, викликано тим, тим, що очікується запуск stablecoin U S D H від біржі HyperLiquid. Також е, в цій статті конкретно написано, що там якийсь там добовий об'єм там первично, що там якийсь open interest, відкритий інтерес, він досяг рекордних два і два мільярди, що там платформа в серпні зібрала мільйони до сім і чотири мільйони комісій. Та ти що? Такі молодці. Ну, якби, ні, насправді це гарні, гарні показники, насправді питань немає, але, ну, типа, come on. Зараз, коротше, ви зараз зрозумієте, чого в мене була така реакція. Значить, і ось повертаючись до токена U S D H, це ось на зараз вони думають над тим, хто буде емітентом, тобто Paxos, Frax, Agora, Sky, хто саме буде емітентом U S D H. Значить, в цілому, да, запуск stablecoin, він, скоріш за все, додасть більшу кількість ліквідності на ринок. Не факт, але скоріш за все, бо, ще раз, HyperLiquid дійсно розвивається, дійсно молодці. Е, питань немає. Значить, е, і тепер давайте подивимося безпосередньо на е, монетку HyperLiquid. Е, і я розкажу, чого я такий скептичний, ну, типу, так, так реагую. Ну, не скептично, просто реагую. Справа в тому, що ми е, з вами почали розбирати на Ютубі цю новину, не новину, а конкретно токен HYPE. Мені здається, десь, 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 ось десь тут. Ні, ось тут. Коротше, десь ось тут ми почали її з вами розбирати. З того моменту в нас було зростання. Значить, що я, я просто нагадаю, якщо ні, поверніться, ну, я нагадаю в будь-якому випадку, але ви можете повернутися на декілька місяців назад і назад і подивитися в цілому на цьому каналі, на каналі Resonance, огляди, конкретно, де в нас фігурував е, токен HYPE або біржа HyperLiquid. Я казав там одне і те саме, то що купувати ризик досить високий, досить високий, але зберігається подальший висхідний, висхідна тенденція. Тобто в нас, відповідно до теорії трендів Чарльза Dow, в нас є тут висхідна тенденція. Чого? Того, що у нас кожен мінімум вище попереднього і кожен максимум вище попереднього. Також я казав про те, що ось коли ми бачимо на покупках, ми піднімаємося і якби впираємося в, ну, зараз ви так, типу, так тут же трикутник. Ну, трикутник то трикутник, але ключовий момент це не трикутник, ключовий момент це об'єми, які тиснуть на ціну. І я казав в всіх, всіх оглядах, що по HYPE і ми бачимо тиск покупців, тобто купувати ризиковано, бо, ще раз, занадто висока волатильність, але потенційно є можливість для подальшого зростання.
І все так виглядає, як подальше зростання, бо ще раз, вони заробляють гроші, в них все окей, і, типу, ну, якби, come on, в них все окей, вони заробляють гроші. І далі вони, вони завтра не зіскамляться. Відповідно, що е, проект буде далі працювати, заробляти гроші, е, буде приводити більш людей. От бачите, там HYPE, наприклад, да, е, токен U S D H інтегрує, давайте далеко не, ну, не ходити, е, біржа е, pumpfun. Така ж історія, вони також працюють над тим, що, ну, бо, бо великі бізнеси, вони так просто не закриваються, тим паче, які заробляють, ну, типу, в яких великі о, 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 обсяги е, торгів. Е, ну, я вже не кажу там про Binance, <laughs> Coinbase і так далі. Ті, понятно, що точно не закриються. От, е, так от, е, тут ситуація така, е, типа, давайте так, перспектива. Як ми можемо реалізувати е, цю ідею безпосередньо? Ну, єдиний варіант, який я тут бачу, це напрямкова, напрямковий лонг. Значить, е, в цілому можна дивитися ось прямо з цих відміток, бо що, бо в нас відбулося якби пробиття, е, подальше зростання, і типу, от ми тут зупинилися. Е, який потенціал зростання? Ну, складно сказати, можливо, ще там десять доларів вверх підемо і почнеться консолідація. А може зроста, зростемо до ста доларів. Враховуючи той факт, що потенційно <clears throat> запуск ось цього токена U S D H може призвести, привести ще більше ліквідності на ринок, потенційно можемо зростати і до, ну, не знаю, може там вісімдесят доларів, наприклад, за токен. Можливо, типу, не знаю. Я майбутнього не знаю, знають майбутнє тільки шахраї, які щось, типу, намахують. Єдине, що я можу сказати, що на зараз в нас є висхідна тенденція і дійсно з підтвердженням, бо зверніть увагу, ось на цих продажах, конкретно ось тут, типу, трошки ціна знижувалася, але ми глобально не оновлювали мінімум. Тобто ці продажі хоч і були, але вони були неефективні в рамках цієї е, тенденції. Тому так, по HYPE тут е, я бачу висхідну тенденцію і, типу, скоріш за все, і продовження висхідної тенденції, тому отака історія. Типу, ем, можна спробувати, ну, типу, по D C A добирати, як я тоді і казав, що можете починати по D C A набирати, е, якщо вас влаштовує така реалізація, і в цілому, да, бо тоді ми розбирали по тридцять вісім, воно плюс-мінус було, зараз п'ятдесят три. Ну, якщо ви набрали, напишіть, е, чи купували ви довгостроково HYPE, якщо так, ви молодці, чекаю вас в коментарях. Якщо ні, хочете зараз набирати, ну, також, чоб ні, враховуючи той факт, що на зараз по ринку спостерігається велика кількість, ну, по-перше, волатильність знизилася і багато активів починають зростати. Тобто після ось того е- півтора місяці назад е, в нас відбувся таке суттєве зростання. Е, я розраховував, що трошки пізніше це буде зростання, але бачите, ну, ринок там в Штатах дуже багато е, новин по цим по інтеграції крипти в фінансову систему. Плюс, ну, сьогодні, поки ось роздивлявся, ну, дивився новини, побачив, що в Штатах зараз розглядають законопроект, щоб конфісковану крипту, ну, у шахраїв, те, що вони конфіскують в рамках якихось махінацій, ось все, щоб ось це конфісковано, не продавати з аукціону, як зараз це відбувається, а зберігати, відкладати в, грубо кажучи, федеральний резерв. Тобто, ну, не Федрезерв, як то, ну, да. Коротше, в якийсь там резерв, чи то в якийсь фонд державний, чи то в бюджет, бо на зараз, так щоб ви розуміли, в них конфіскованої крипти десь плюс-мінус на п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. На секундочку, тому, якби, ну, come on, дійсно, сума не, ну, не мала, тому, якби, є сенс її далі інвестувати, а не просто розпродавати з аукціону. Хоча, знову ж таки, що так, що так, це прибуток. Єдине, що якщо продаж з аукціону, то це одразу гроші, які можуть піти в економіку на якісь там речі, але якщо це будуть інвестиції, то, ну, come on, також непогано, бо з відсотків це також можна скидувати потім на ринок і отримувати з цього якісь відсотки. Ну, ладно, давайте так, не про це новина. Значить, глобально по HYPE, ще раз, як я вже сказав, що потенційно висхідна тенденція продовжується, буде продовжувати висхідна тенденція. Я не знаю, зараз багато чого по ринку, хто дивився минулі огляди ринку, вже чули, я про це казав. Тому, ще раз, посилання в описі на наш Telegram-канал. З вас лайк, підписка і напишіть в коментарях, що ви думаєте по HYPE, чи будете його купувати і як саме ви плануєте це реалізовувати. Так, е- ну, в мене все. Не порушуйте ризики. До нових зустрічей.